Відповіді для Ростислава. І для вас теж, не тільки для Ростислава. У першому, Аліно, я ще не поділилася з вами, одну секунду, перепрошую, зараз поділюся.
А це що ми зараз будемо аналізувати?
Зараз аналізувати вашу роботу. Чому 7 балів, чому 11, чому не 12. Зрозуміли, що зараз будемо аналізувати?
Угу.
Угу. Зараз, так, бачу вас, бачу все, чудово. І йдемо. В першому, Аліно, відповідь.
Так.
У якому допущено помилку?
Застилати.
Застилати, правильно, тобто стелити, але застилати, у Б, правильно. Далі у другому, Любомире, у якому потрібно писати букву Е?
Заплетати.
Заплітати, плести.
Я не питаю, що я там вибрав, я ж закрив тест.
Ага. Угу. Ви тест ви бачите, не пам'ятаєте, ну все одно зараз відповідаєте теж.
Ну, у мене там правильна відповідь, я не пам'ятаю, що я там вибрав. Вичесувати,
Вичісувати, чесати, але вичісувати.
вичісувати, приплітати, така є. Розбирати.
Розбирати, а нас просять і, де треба писати, а тут розбирати. Ой, а тут розбирати.
А, тут а я дивлюся на нижній.
Ну, ось дивіться, так.
Ну, тоді втекти.
Втекти, так.
Я дивився на І, я думаю, там десь І треба було писати.
Прирікати. Ну, ось відповідь Е. Так, тобто відповідь В. Аліно, у третьому. Прошу. Відповідь. Букву И писати, так?
Угу.
Угу.
Витирати.
Витирати, правильно. Стерегтися, викоренити, приберегти, об або опектися. Так, четвертий букву І. Прошу, Любомире.
Відріктися.
Відріктися. Ні, відректися, але відрікатися.
У мене тут також була помилка.
Помилка. Тоді включайтеся й ви.
Ну, у мене тут було правильно, але я. Ні, це зачепити,
Зачепити,
причесати,
причесати, так.
Нашоптувати. Ну, значить, де?
А чому не ми ж українською? Як, Аліно, ви говорите?
Нашіптувати.
Правильно, шептати, але нашіптувати. Ось воно, Г. Так. І спостерегти, але спостерігати. Це про чергування. П'ятий тест, прошу, Аліно.
Начебто там було А.
Правильно, нігтя, гребінець і доріжка. Все правильно. У шостому тс, тобто основа, до якої додаємо ств, на т закінчується.
Ну, я вибрав варіант В, точно пам'ятаю.
Так. Ні, там мистецтво.
Мистецтво. Ну, от я там помилку зробив.
Так. Ну, то й думаємо, а до де, до слова, до якого?
Багатство.
Правильно, багатий, багатство. Тс. Брати, братство. Все досить просто. Ми для цього і аналізуємо, аби ви зрозуміли, чому, де, як помилилися. Брати, братство, багатий, багатство. Так, Аліно, сьомий. Тськ. Знову основа, до якої додаємо, на ти закінчується. Аліно?
Солдатський.
Солдатський. Ось вона наша відповідь. Правильно. Тепер восьмий тест, Любомире.
Дорожчати. Дорожчати.
Дорогий, дорожичати.
Вущати.
Вузький, вужичати.
Та я перебираю просто.
Так, перебирайте.
Прощати.
Так, красивий, кращити. Ось воно є. Дев'ятий, Аліно.
Словаччина.
Слова чи чина, а виняток яке слово?
Галичина.
Галичина.
Правильно, всі, боже, які класні, всі запам'ятали. А де буде тичи, в яких словах? Тичи. Аліно?
Солдатчина.
Солдатичина і ще в якому?
Рекрутчина.
Рекрутчина. Так, а ОД буде яка літера?
Напевно, одначе.
Правильно, молодці, ви класні. Так, десятий, Любомире.
Я тут помилку зробив. Горді.
Гордість і
Горжуся, козак, козак козацький.
Напевно, А.
Гордість і Д із Дж. І буде як я гор.
Джуся.
Так, сердити, я серджуся. Ось воно. Отак. Тому А. 11-й, Аліно.
От я не знаю, чому в мене так мозок на тесті не працює.
Чому у вас так мозок на тесті не працює? Бо ви не впевнені в своїх знаннях. Якби ви, ну, опрацювали відео, повторили все, ви були б упевнені.
Ні, просто тут я, напевно, не боюся зробити помилку, а там, типа.
Угу. Угу. Ну, ми аналізуємо для того, аби було зрозуміло, чому помилилися. Так, правильно утворено присвійний прикметник, Аліна?
А, правильно утворено.
Правильно, так.
А я начебто вибрала, що там неправильно це Мамалижин, а має бути Мамалищин. Мені це Ну, да.
Навпаки, ви вибрали Б? Ну, не так думаючи, а вибрали правильну відповідь. Бо мамалига я вам подавала дзига, дзижчати, мамалига, мамалижин. Оце правильно.
12 ж моє, да?
11-й Аліни, бо попередній був ваш.
Ні, я кажу 12, 12.
Почекайте, а в інших ми зараз повиправляємо і з Аліною, і з вами. Ольга, і як буде, Аліно?
Ольжин.
Ольжин, так. Лисичка УВ, як буде, Любомире?
М. Лисичий?
Лисиччин. Мелашка, як буде, Аліно?
Милащин.
Літера Щ. І свекруха, як буде, Любомире?
Бо тут не знаю. Ну, мені здається, всі кажуть свекрухин.
Свекру?
Ну, свекрушин, свекрусь.
Ні. Свекрушин, правильно мислите.
А.
Так, а 12-й тепер ваш.
Ну, я тут правильно відповідь, це відповідь Б, Васильова куртка.
Не Васильова, а чия куртка?
Васильова.
Лева.
А, Василева. Ну, тут неправильно просто.
Ігорева, ось Василева, дідусева. Ось так є. З'ясували, побачили, більше не ділюся і дію.
Я там, до речі, коли зробив 12, я там вибрав.
Угу. Угу.